І я хотів би надати слово спочатку пану Юрію Конюшенко, директору Департаменту забезпечення координаційно-моніторингової роботи Міністерства фінансів України, який нам надасть презентацію стосовно методології визначення юридичною особою кінцевого бенефіціарного власника та нової форми та структури власності юридичних осіб. Міністерство фінансів безпосередньо займалося цим питанням. Ми маємо вже продукт і той, який мають використовувати ринки для роботи з КБВ. Прошу, пане Юрію.
Доброго дня. Дякую, що даєте можливість долучитись до такого поважного товариства, поділитись думками, послухати розумні думки інших учасників системи. Мій виступ можна поділити на дві частини. Спочатку я розкажу про методологію визначення кінцевого бенефіціарного власника, і в кінці трошки поділюсь планами щодо змін до форми і змісту структури власності, чому вони назріли і що ми очікуємо від цих змін. Як відомо, всі юридичні особи повинні мати у себе інформацію про свою структуру власності і знати своїх кінцевих бенефіціарних власників. Цю інформацію юридичні особи повинні вносити в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізосіб підприємців і громадських формувань і підтримувати ці відомості в актуальному стані і повідомляти держреєстратора про внесення змін. Але 29 грудня 2022 року у нас відбулись зміни в законі про державну реєстрацію юросіб і в законі про запобігання і протидію. І в законі 361 з'явилася нова стаття 5 прим. 1 «Інформація про кінцевих бенефіціарних власників і структуру власності». І саме ця стаття зобов'язала Міністерство фінансів розробити методологію визначення юридичною особою кінцевого бенефіціарного власника. Це спільний документ Кабінету міністрів і Національного банку. Його розробка передбачала широке громадське обговорення. Ця вимога була недаремно зафіксована саме в законі 361, хоча кожен нормативно-правовий акт регуляторного характеру вимагає громадського обговорення, але законодавець саме зробив на цьому акцент в законі, в нашому галузевому, можемо сказати, що треба громадське обговорення, тому Мінфін зробив Широку робочу групу міжвідомчу, до якої увійшли інститути громадського суспільства, які дотичні до процесу розкриття інформації про бенефіціарів, фахівці в галузі права корпоративного і господарського і міжнародні експерти. І саме в рамках цієї робочої групи і плідних дискусій напрацьований був проект методології. Він був затверджений 19 вересня 2023 року, номер 1011. Це постанова Кабінету міністрів Національного банку. І ми, розробники цього документу, переконані, що цей документ стане дійсно таким дороговказом для всіх наших українських компаній, які намагаються і зобов'язані розкрити інформацію про реальних власників свого бізнесу. В рамках міжнародних зобов'язань щодо оприлюднення інформації про бенефіціарних власників в Україні ще з 2014 року закріплені законодавчі вимоги, які зобов'язували юросіб визначати своїх КБВ і структуру власності і оприлюднювати цю інформацію. Однак на сьогоднішній день у багатьох юросіб ще існують певні труднощі при встановленні бенефіціарів, особливо в компаніях, які складаються з декількох рівнів корпоративних структур. І компаніями в деяких випадках неправильно трактуються термінологічні засади, а сам підхід до розкриття інформації відбувається за формальною ознакою, тобто або взагалі керівники, або володіння 25% плюс часткою або акціями. І далі цього дослідження інформації не продовжується. Тому розробка зрозумілого і якісного за своєю формою і суттю документа, який стане, знову ж таки, своєрідним дороговказом для юросіб, такі завдання і цілі були перед Мінфіном під час підготовки проєкту методології. Мета все ж таки наповнення єдиного державного реєстру юридичних осіб цією інформацією. Вона полягає в тому, щоб реєстр мав достовірну і актуальну інформацію про всіх бенефіціарів юросіб, і це буде допомогою компетентним органам, зокрема і правоохоронним, і підрозділам фінансової розвідки, ідентифікувати фізичних осіб, які здійснюють вирішальний вплив на компанію або бізнес. Ця інформація дозволить правоохоронним органам відстежувати незаконні фінансові потоки у розслідуваннях, що стосуються підозрілих операцій корпоративних структур. І підвищення прозорості власності юридичних осіб зробить менш привабливим таких юридичних осіб для використання злочинцями.
Методологія визначає етапи дослідження своєї структури власності і бенефіціарних власників. На першому етапі слід дослідити всі ознаки, характер і міру прямого або непрямого вирішального впливу фізичних осіб, які мають ключову частку статутного капіталу або прав голосу юридичної особи, як прямого, так і через ланцюги непрямого впливу. На другому етапі здійснення аналізу, систематизації, узагальнення цієї інформації, її документування і дослідження ознак вирішального впливу. І на третьому етапі здійснення моніторингу і постійного оновлення інформації про бенефіціарних власників. Методологія визначає також принципи, які мають дотримуватися під час проведення такого дослідження самою юридичною особою. І тут слід наголосити, що все-таки обсяг дій під час збору, документування, дослідження такої інформації юридичною особою, він завжди буде залежати і буде пропорційним до характеру і масштабу діяльності юридичної особи, її структури власності. Дослідження бенефіціарних власників можна розділити на такі три етапи. Вони рівнозначні, але все-таки в більшій частині вони поетапно можна застосовувати. Спочатку треба дослідити всіх прямих власників, у кого дійсно більше 25% голосів або часток в статутному капіталі. Далі ми переміщуємося в дослідження осіб, які здійснюють непрямий вирішальний вплив, знову ж таки, або через володіння, через ланцюг контролю 25% і більше часток або голосів. І далі ми переміщуємося до дослідження непрямого вирішального впливу через контроль, реалізація таких прав, як контроль, володіння, користування, розпорядження активами, право отримувати доходи від діяльності юридичної особи, вирішальний вплив на формування складу і результати голосування органів управління, вчинення правочинів, які дають можливість визначати основні умови господарської діяльності юридичної особи, приймати обов'язкові до виконання рішення, що мають вирішальний вплив на діяльність юрособи.
А вже у випадку відсутності ознак прямого чи непрямого вирішального впливу і наявності якихось сумнівів у юридичної особи щодо того, чи є особа бенефіціаром або ні, тоді вже досліджуємо наявність ознак вирішального впливу в керівництві компанії. Але знову ж таки методологію наголошено, що бенефіціаром не може бути особа, яка має формальне право на 25 і більше відсотків статутного капіталу чи права голосу і є лише номінальним власником чи номінальним утримувачем. Методологія також зосереджується на тому, в яких все-таки документах потрібно і доцільно досліджувати наявність того чи іншого впливу осіб на юридичну особу. Це перш за все прямий вплив потрібно досліджувати в реєстрі власників іменних цінних паперів або в обліковій системі часток товариств з обмеженою чи додатковою відповідальністю, у засновницькому договорі про розмір часток учасників для повних командитних товариств, знову ж таки в відомостях Єдиного державного реєстру юросіб, фізосіб, підприємців, в відомостях про засновників, учасників і акціонерів, які містяться в аналогічних іноземних реєстрах, а також в офіційних документах, які підтверджують належність іноземцям іноземних юридичних осіб, якщо вони присутні у структурі власності української компанії. Ну і найголовніше, це все ж таки структура власності юридичної особи, яка складається за формою, змістом, визначеною відповідно до законодавства. Які ж ознаки здійснення непрямого вирішального впливу? Їх можна встановити на основі і на підставі надання особою зобов'язуючих вказівок органам управління юридичної особи, ведення особою перемовин щодо вчинення правочинів юридичною особою, узгодження суттєвих умов таких правочинів, які в подальшому лише формально затверджуються органами управління, наявність в особи довіреності на здійснення значних правочинів на срок більше ніж один рік, здійснення особою операцій з банківськими рахунками або наявність можливості блокувати операції за такими рахунками, і зазначення особи як засновника або бенефіціара, або вигодоодержувача юридичної особи під час відкриття рахунків такою юридичною особою.
Оскільки непрямий вплив може реалізовуватись також через пов'язаних осіб, для цілей визначення кінцевого бенефіціарного власника досліджується інформація про зв'язки між особами, які можуть бути використані для того, щоб домогтися більшої вигоди для себе. Це можуть бути і родинні, і майнові, і організаційно-управлінські, якісь навіть договорні відносини, формальні і неформальні. Також методологія роз'яснює таке поняття, як спільний контроль. Тобто це спільний контроль кількох осіб, коли такі особи повинні враховувати інтереси один до одного і мають співпрацювати для визначення стратегічної поведінки компанії чи прийняття якихось значних рішень. Сутність полягає в тому, ну, наприклад, можна навести, що один із учасників може мати 15% статутного капіталу. Однак в той же час корпоративним боргом компанії він визначений, такий міноритарний учасник, визначений таким, що має право вето. І тому другий учасник з часткою 85% не може одноосібно приймати рішень і впливати без погодження з таким міноритарним учасником. Це є приклад спільного контролю. І це треба враховувати під час визначення. В такому випадку вони обидва будуть бенефіціарними, кінцевими бенефіціарними власниками. Які джерела виявлення ознак непрямого вирішального впливу? Методологію ми зазначили це окремим блоком. Вони є перелічені на слайді. Серед головних це внутрішні документи юридичної особи, які регламентують створення діяльність компанії, протоколи засідань органів управління, корпоративний договір, про який я вже згадував, письмові угоди, здійснені від імені юридичної особи або фізичної особи щодо правочинів з управління майном і немайновими правами. Знову ж таки, обліково-статистична, фінансова, податкова звітність, яка подається юридичною особою. Не оминули ми і відкриті інформаційні системи, реєстри, бази даних. Навіть засоби масової інформації і соціальні мережі можуть бути джерелом для дослідження впливу на компанію. Звернення, які надходять від фізичних, юридичних осіб, правоохоронних органів, розвідувальних органів, державних і судових установ.
Ну і, звичайно ж, документи, які подаються для державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто це інформація про цивільний стан громадян, про народження, шлюб, розірвання шлюбу, зміна імені, про смерть осіб. Інформація про іноземців в документах, що підтверджують їх громадянство і реєстрацію. Також слід зосередитись на такому принципі суттєвого контролю. Тобто це дослідження інформації про керівництво. Здійснення суттєвого контролю включає або виконання функцій власне керівника, тобто це, наприклад, гендиректор, президент, фінансовий директор, або це без посади здійснення певних повноважень щодо керівництва компанії, тобто призначення керівників або домінуючої більшості членів ради директорів чи менеджерів, або керівництво, яке власне визначає суттєвий вплив на важливі питання компанії і її господарської діяльності. Перший індикатор, який на слайді під буквою А, він визначає осіб, які номінально, тобто де юре мають повноваження, тому що вони фактично обіймають якусь посаду керівну. А наступні два під пунктами Б і В – це вже ми чітко досліджуємо саме наявність фактичних повноважень керувати певними правочинами компанії або управління її керівництвом. Хотів би також зосередитись на визначених законодавством строках для розкриття інформації про структуру власності і кінцевих бенефіціарних власників. Тобто ми знаємо, що юридична особа зобов'язана подавати інформацію про структуру власності і про кінцевих бенефіціарних власників, або інколи і про відсутність кінцевих бенефіціарних власників відповідно до порядку, визначеного законом про держреєстрацію юридичних осіб, і зобов'язана підтримувати таку інформацію в актуальному стані. Тому тут з'являється перший строк – 30 робочих днів з дня виникнення змін у відомостях про структуру власності або кінцевих бенефіціарних власників.
Також, якщо юридична особа самостійно виявляє неповноту, неточності чи помилки у раніше поданих державному реєстрацію відомостях, то в неї є наступний строк 3 робочі дні з дня такого виявлення. Також нові зміни в законі 361 передбачають перехідний період, протягом якого українські компанії мають оновити свою структуру власності вже за новими формами і змістом. Цей строк триватиме 6 місяців. 6 місяців розпочнеться після того, як всі регулятори визначать форму і зміст, а також буде затверджена методологія. Як ми знаємо, методологія вже затверджена постановою Кабінету міністрів і Нацбанку і набрала чинності 3 жовтня 2023 року. Національний банк також визначився вже з формою структури власності, своїми постановами врегулював їх форму і зміст. В Мінфін у 2021 році затвердив форму і зміст структури власності і розробив зразки, розмістив на своєму сайті. І цей наказ також на сьогодні є діючим, однак він був розроблений на підставі законодавства, яке діяло у 2021 році, і на підставі норм закону про державну реєстрацію юридичних осіб. І він відповідає саме тим положенням, які діяли в цей час. Так як відбулися зміни в законодавстві і всі вимоги щодо подання інформації про структуру власності і кінцевого бенефіціарного власника зараз в законі 361 про запобігання і протидію і визначенню розподілу обов'язків щодо затвердження такої форми і структури, то Мінфін, звичайно, зараз в стадії оновлення і актуалізації цього наказу. Тому ми очікуємо його прийняття найближчим часом. Він буде змінювати, доповнювати форму структури власності, і ми також змінимо зразки заповнення. І крім того, ще є четвертий акт, якого ми очікуємо, це рішення Національної комісії цінних паперів фондового ринку, які також будуть затверджені форма і зміст структури власності для піднаглядних цій комісії товариств акціонерних. Як тільки всі чотири акти наберуть чинності, почнеться кампанія шестимісячна з подачі оновленої актуальної інформації про структуру власності і бенефіціарних власників до державного реєстратора. Однак законодавець заклав таку вимогу, що така компанія в будь-якому разі не повинна розпочатись раніше, ніж через 90 днів після закінчення воєнного стану. Тому навіть коли ми затвердимо всі форми і всі документи, всі чотири, які я перелічив, все одно ми будемо очікувати завершення воєнного стану, ще 90 днів вивчати ці документи, готуватись, і аж тоді на 91-й день після закінчення воєнного стану розпочнеться шестимісячний, ну, можемо назвати суботник. Тобто всі компанії мають подивитись на те, що є в єдиному державному реєстрі, на інформацію про структуру власності і бенефіціарних власників. Якщо вона відповідає дійсності станом на той 91-й день, то нічого взагалі не потрібно робити і подавати, і бігти до держреєстратора не потрібно, черг створювати не потрібно. Якщо інформація не точна, не актуальна або змінилась за цей час, тоді компанія українська має вже сформувати, дослідити, задокументувати вже по новій формі, затвердженій цими чотирма документами, і подати державному реєстрацію інформацію. Щодо методології, тут хочу завершити. Єдине, на чому наголосити, що ця методологія, цей дороговказ, як ми йому в себе називаємо, ми, на мою скромну думку, виконали доручення законотворця, ми провели громадське обговорення широке. Водночас цей документ буде живим, він буде обов'язково доповнюватись новими, не можу назвати, що прикладами, але новими нормами і блоками, які будуть стосуватися певних особливостей якоїсь групи юридичних осіб, пов'язаних організаційно-правовою формою або складністю структури власності, яка буде роз'яснювати. Це методологія, тобто вона визначає методи дослідження своєї структури власності і кінцевого бенефіціарного власника. Тобто в будь-якому разі юридична особа сама відповідає за результати свого дослідження і те, що про неї зафіксовано в єдиному державному реєстрі юридичних осіб з осіб підприємців. Звичайно, забігаючи наперед, мій <laughs> наступний з Міністерства юстиції пояснить, як все-таки в майбутньому ще буде верифікуватися ця інформація, тому юридична особа має внести відповідальність дійсно досліджувати скрупульозно цю інформацію. А тепер щодо змін в формі структури власності, яку планує затвердити Мінфін.
Ключова мета. На сьогодні форма, затверджена наказ Мінфіну, передбачає подання схематичного зображення. Тобто це такі, можна назвати, скановані PDF-файли, які подаються державному реєстраторі і залишаються в реєстраційній справі. Вони, скажімо так, їх можливо досліджувати тільки візуально очима, і вони не машиночитабельні. Тому для запровадження верифікації даних, які містяться в ЄДР щодо структури власності і швидкого пошуку взаємозв'язків між компаніями, виявлення нових взаємозв'язків, про які не повідомлено самими компаніями, ми пропонуємо зробити додатково до схематичного зображення, також в табличній формі просто перелічити те, що і так зафіксовано на схеми, тобто малюнку. Перенести це в табличну форму, і така форма структури власності, вона буде машиночитабельною. І її планується, що її з часом оновлять всі українські компанії, і єдиним державним реєстром можна буде користуватися для швидкого пошуку взаємозв'язків між компаніями. Чому саме таблична форма і машиночитабельний формат нам потрібен? Зараз хочу просто на такому короткому і простому прикладі показати, для чого це потрібно. Тобто у нас, наприклад, є товариство «Ромашка», в неї є засновник іноземна компанія, і іноземна компанія надала документи щодо своїх власників і повідомила про кінцевого бенефіціарного власника Іванова Івана Івановича з Росії. Інше товариство «Мальва», в структурі власності якого є та ж сама «Ромашка», повідомило про іншого кінцевого бенефіціарного власника. Не оцінивши ці дві структури очима дослідників, правоохоронців чи інших компетентних органів, неможливо виявити такі розбіжності. Державний реєстратор теж не зобов'язаний порівнювати дві структури власності.
Якщо ми цю інформацію, ту ж саму інформацію, яка вже подана в схематичному зображенні, перенесемо в табличний формат, розпишемо і подамо в реєстр, вона буде машиночитабельною, то, в принципі, планується, що буде виконана якраз норма закону про державну реєстрацію юросіб, що можна буде засобами єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізосіб, підприємців здійснювати пошук взаємозв'язків у структурі власності юридичних осіб між всіма особами, які прямо або опосередковано володіють такою юрособою, самостійно чи спільно з іншими <clears throat> всіма засновниками, і візуалізацію всіх прямих і непрямих зв'язків. Тобто в один клік планується, можна буде порівняти дві таблиці, це можливо зматчити дані і виявити оці невідповідності. Тому це головна ідея нової структури власності. Але ж знову ж таки я нагадаю, що процес подання за новою формою табличною, він буде досить поступовим. Спочатку подадуть всі, у кого є <clears throat> розбіжності з наявною в ЄДР інформацією, а потім по мірі необхідності оновлення інформації, змін в самій структурі власності, ці зміни будуть подавати теж за новою формою структури власності. Я сподіваюся, я <laughs> доніс зрозумілою мовою те, що намагався повідомити. Дякую за увагу.